Постійно зливаєш гроші? Або не знаєш, як збільшити свій дохід? Важко заробляються гроші, як вони появляються, вони просто десь втікають. Приходь на мій марафон «Грошова двіжуха 2.0». Десятки людей покращили своє матеріальне становище. Зняли обмежуючі програми, які не дозволяли заробляти їм більше. Прокачали своє грошове мислення і очистили свій мозок від старих упереджень. Це 14 днів роботи з вашим мисленням. Це 14 днів дієві перевірені практики, які дійсно працюють. Це живий вебінар, де ви зможете задати всі питання, які вас турбують. Це доступ до збережених матеріалів, до всіх записів більше місяця. А ще це всього лише 399 гривень. Якщо ти хочеш знайти ідеї, які будуть приносити тобі гроші, якщо ти хочеш розкачати внутрішній дозвіл заробляти більше, приходь на марафон «Грошова двіжуха 2.0», який починається 1.05 цього року, 25-го року. Всі деталі пиши в особисті. Після оплати я підключаю до закритого каналу і групового чату, тому що буде ще груповий чат, де ви зможете задати будь-які запитання і отримувати відповіді, де ви будете робити всі практики і отримувати свої результати. Я не перший раз вже проводжу цю двіжуху, і результати є, тому що перш за все я випробувала це на собі. Тому якщо ти хочеш змінити своє матеріальне становище, і якщо ти хочеш, щоб твої ідеї втілювалися і монетизувалися, приходь на групову двіжуху. Не буває успішного успіху, буває робота над собою і над своїм мисленням. Все у твоїй голові. Хочеш змін? Починай діяти. Я тебе чекаю. Пиши в особисті.